Привіт-привіт, мої любі глядачі! Миру вам і Божого благословіння! Дивіться, з якою сьогодні милотою я до вас. <laughs> Дивіться, яка компанія в мене сьогодні. Хто дивився моє попереднє відео, я там розповідала, що хочу створити серію іграшок за однією схемою, серію малюків. В попередньому відео я вам показувала зайчика і ведмедика. А в цьому відео покажу вам кицю і одноріжку. Так, по черзі. Сьогодні буду працювати однією рукою, бо друга моя поранена. <laughs> Так, дивіться, почну з одноріжки. Зріст має 26-27 см з рогом. Схема будови тіла така сама, як і у зайчика, але вже з доповненнями для мордочки, вушка, ріг, відповідно, трошечки інші, вона вже оформлена в різних кольорах, грива, хвостик, і такий сукенці. Так, ось така красуня. Так, і покажу вам кицю. Так. Одною рукою не дуже зручно, але другу вам не покажу. Так, сьогодні камера моя зовсім відмовляється стояти так, як мені потрібно. Зовсім. <laughs> Так, переходимо до киці. Киця трошечки менша, десь приблизно 22 см зростом, з вушками. Теж оформлена в різних кольорах. Бантика такого, бачите, я великого. І дуже сумнівалася над оцим бантиком з органзи, але на бік отак от мені сподобався. Якщо б я розмістила його по центру, було б занадто. На бік мені сподобалося. Так, киця в нас хвостата. <laughs> Такий ненабитий хвостик, м'якенький, вушка м'якенькі, ручки набиті до середини, наповнені холофайбером. Ось така красунечка з стрілочками і вусиками. Іграшка підходить як і для малечі, ну, напевно, я б рекомендувала все-таки для малечі 1,5 роки, 2 роки плюс, коли дитинка вже перестала брати все до ротика. Тому що пряжа все-таки пухнаста, Їсти її не варто. <laughs> А от грати залюбки такими красунями. Ще раз показую вам понічку. Я вже одягла для них бірочки. Ось, покажу вам бірочки, які я одягаю. Авторська іграшка, там посилання на мій інстаграм. Я трохи лінива щодо інстаграму, треба виправляти ситуацію і терміново потрібно все <laughs> наповнювати там свою вітрину, бо все якось так на вітрину в магазині, на вітрину в магазині, або одразу відправка, і рук не вистачає, аби наповнити ще вітрину в інстаграмі. Ось така. Є в мене ще ідея для наступної поні, хочу зробити більш пухнасту гриву. Спробую. Звичайно, що це робить іграшку важчою, це робить іграшку дорожчою, але це робить іграшку гарнішою. <laughs> Тому, кого зацікавили, можливо, іграшки придбати, ви можете написати мені за номером телефону, який буде в описі під відео, або в Інстаграм. І можна зробити доставочку Укрпоштою та Новопоштою. Можна оформити OLX доставочку, кому зручно, Укрпоштою безкоштовно до 31 січня. Зручно, кому не дуже терміново. Ось така краса в мене з'явилася. Далі в мене на черзі трошечки ще відкоригована поні, яку я хочу, і багато-багато інших <laughs> іграшок. Цілий перелік маю, кого би я ще хотіла з малюків за такою схемою. Сподіваюсь, в мене вийде. Прошу Божого благословіння, прошу Божого захисту, щоб втілити всі свої задуми, всі свої ідеї в життя і показати вам. Дякую за перегляд, миру вам, Божого захисту і Божого благословіння. Бувайте!